Ви знаєте, що таке варенуха?
А, так.
Я ні.
Не знаєте?
Ні.
Це старовинний київський популярний алкогольний напій. Коли брався гарбуз, з нього вибиралася середина, туди засипали сушину, все заливали горілкою, чубочком закривали, замазували тістом, і коли піч вже нема дров, нема вугілля, не гаряча, хазяйка ставила цей гарбуз в піч і виймала вже зранку.
Вже вона така не, не гаряча.
І цей е, алкогольний напій дуже ні на що не схожий, тому що він настоюється ароматом гарбуза, він вбирає в себе аромати сушини, він дуже м'який, тому що алкоголь вбирає в себе і гарбуз, і сушина.
Там теж копчена буде.
Ну, ми не заміряли, але на відчуття десь не більше, ніж кріплене вино, там сімнадцять-вісімнадцять об'ємів алкоголю.
Так, так, так. І ще мед туди додається, і ще меду туди додається.
І, да, і трошечки меду, да.